Яке, на вашу думку, фото реальне, а яке згенероване штучним інтелектом?
Все реально.
Реально. Угу, згодна.
А чому ви так вирішили, що саме це реальне?
Ну, якісь емоції більш так виражені, обличчя. Так?
Да?
А з цим що не так?
Ну, как-то сильно фантастически.
Не, я на задний фон смотрю.
<laughs> Фантастически нереально.
Там люди активные просто, и всё.
Ага, да.
В движении.
Более настоящие эмоции выражены.
Проживают просто.
Мгм.
Добре, дякую, це вірно. Як ви думаєте, яке фото справжнє?
Ну, це, мабуть.
А чому ви так вирішили?
Ну, не знаю, воно таке якесь яскравіше, наче.
Так, ну дякую, ви правильно вгадали, це справжнє реальне фото.
Нерідко штучний інтелект робить помилки, коли генерує одяг. Придивіться, у що вдягнені люди на зображенні. Якщо ви помітили дивні складки, різні або ж розмиті гудзики, відсутність швів, незрозумілі застібки, то є велика ймовірність, що фото не справжнє.